Деякі культури сіяти на розсаду необхідно вже в лютому, це потрібно рослинам з довгим вегетаційним періодом. У завершальному зимовому місяці можна починати висівати як однорічні рослини, так і багаторічники. Клематис тангутський. Улюблене багатьма садівниками багаторічна ліановідна рослина з яскраво-жовтими квітами, клематис тангутський. Чудово виглядає в складі різних пейзажних композицій. Період проростання його насіння може тривати від 20 днів до 3 місяців. Попередньо замочені протягом доби насіння викладають на ґрунтову поверхню на рівномірній відстані один від одного. Зверху посадкову ємність накривають поліетиленом і розташовують в темному місці до появи перших пагонів. Підрослу розсаду пікірують в окремі контейнери. Гербера. Період активного цвітіння у цієї трав'янистої рослини з великими кошиками суцвіть різноманітних відтінків, що нагадують ромашку, припадає на серпень-листопад, а насіння необхідно висівати в другій половині лютого. Виконують посів способом розподілу насіннєвого матеріалу по поверхні ґрунту і присипають вологим прожареним річковим піском. Для поліпшення схожості можна накрити ємність світлою плівкою. Після появи у сходів 4-5 листочків їх пікірують, гвоздика шабо. Однорічна садова рослина з багатоваріантним поєднанням квіткових забарвлень. Зацвітає воно через 5-7 місяців після посіву, тому кращий період висівання його насіння – кінець січня або лютий. Рекомендована глибина посіву близько 3 м. Цій квітці знадобиться кілька пікіровок розсадного матеріалу, що призведе до пишного і густого кущотворення після висадки на постійне місце. Примула. Багаторічник з суцвіттями кулястої, зонтиковидної, пірамідальної або конусоподібної форми, різноманітністю відтінків і приємним ароматом. Насіння примули висівають в перші лютневі дні, їх треба попередньо стратифікувати, а при посіві не надто поглиблювати в ґрунт, найкраще втиснути їх в субстрат, а після зволожити з пульверизатора і помістити покриту поліетиленом посівну ємність в холодне місце. Пікіровку проводять у міру зростання молодих пагонів. Лобелія. Нежна лобелія підходить для будь-яких клумб, килимових посадок, квіткових композицій і балконних контейнерів. Це ампельний або почвопокривний однорічник з численними яскраво-синіми, блакитними, ліловими, рожевими або білими квітками. Насіння у лобелії маленького розміру, при посіві їх акуратно розсипають по вологій земляній поверхні і накривають поліетиленовою плівкою. Після того, як сіянці підростають, їх розсаджують по кілька штук в одну ємність, так виходять більш пишні кущики. Віола. Дворічна невибаглива квіткова культура віола або братки. Популярна садова рослина з великою різноманітністю забарвлень і тривалим періодом цвітіння. Якщо посіяти її насіння в лютому, то перші бутони з'являться вже всередині липня. Розподіляти посівний матеріал невеликої величини найкраще на деякій відстані 1 5-2 см один від одного, щоб в подальшому уникнути пікіровки, у поглиблення в ґрунті викласти насіння віоли, зверху трохи присипати ґрунтом, зволожити, накрити плівкою і помістити в тепле місце. У відкритий ґрунт розсаду висаджують всередині травня, якщо немає заморозків сальпіглосіс. У цієї квітки, що відрізняється великим різнобарв'ям широко відкритих великих квіток з мармуровим візерунком золотистих або коричневих прожилок, зустрічаються однорічні та багаторічні сортові види. Всередині лютого насіння сальпиглосиса висівають в ґрунт, рівномірно розподіляючи по поверхні з легким натиском. Не засинаючи субстратом зверху, посадочні ємності накривають поліетиленом або склом і залишають до появи сходів, надалі розсаду пікірують дельфініум. Чудова садова рослина відрізняється своєрідним пірамідальним суцвіттям, що складається з безлічі квітів блакитних, фіолетових, рожевих і білих відтінків. Його насіння рекомендується з осені зберігати в холодильнику. В кінці зими їх висівають в живильну ґрунтосуміш. Поверхневі борозенки 3-5 м на відстані 5-7 м один від одного. Після цього акуратно засипають ґрунт і зволожують, через 30 днів розсаду проріджують, а в травні висаджують в клумби дзвіночок платикодон. Це шикарна крупноквіткова трав'яниста рослина багаторічник з одиночними або зібраними в групи по 3-5 штук квітами фіолетового або блакитного забарвлення з тонкими прожилками більш темного кольору. Його насіння перед посівом готують, поміщаючи у вологий марлевий мішечок на 2 дні. Потім їх розкладають на розпушений поверхню субстрату, злегка заглиблюють і зволожують з розпилювача, а зверху покривають плівкою. Пізніше підросли сходи пікірують в окремі горщики і в кінці травня переносять у відкритий ґрунт. У середньокліматичній зоні садівникам традиційно доводиться готуватися до нового дачного сезону вже взимку. Краса і пахощі квіткових клумб починається вже в той час, коли за вікном ще досить прохолодно.